Укриття художнього музею фахівці вважають одним з найкращих у Чернігові. Там є зарядні станції, сонячні панелі, інтернет, рекуператори для вентиляції повітря, туалет для людей з інвалідністю, пандус. Стіни підвалу товщиною в метр.
У нас в Палаці культури він просто більш квадратного напрямку. Не так зручно було б розмістити всіх учасників, тому що здесь і концертні номери будуть, і нагородження, тому трошечки по розмірам воно не підходить. В Палаці культури розраховано також на 100 чоловік, але воно просто квадратне, а тут прямоугольне, тому більш для цього підходить.
Три відремонтованих приміщення загальною площею 200 квадратів. Ремонт в укритті почали робити у 2022 році після облоги міста. За державні кошти допомогли й благодійники.
Це не бомбосховище. Це укриття найпростіше, тобто від уламків є вода, аптечка, тут інтернет.
Найпершою зробили залу, у якій поміщається 100 чоловік. Вікна заклали, є другий вихід і світло. В укритті проводять міські заходи, виставки, нагородження, семінари.
Я думаю, що це абсолютно мудре, правильне рішення, тому що це центр міста, це на дитинці, на нашому історичному, і є абсолютно всі умови. Всі умови для того, щоб ми комфортно себе почували, не переживали за тривоги.
Вночі в укриття потрапити не можна, тільки в робочий час музею. Юлія Семенець для газети «Весть».